Артилерією та авіаційними бомбами російська армія знищує прикордонне місто Вовчанськ. Більше тижня триває наступ російських військ на північному сході Харківської області. Після успіху росіян перших днів українським силам оборони вдалося суттєво загальмувати противника.
Завдяки цій кількості бомб та ракет і далекобійності своїй мали вони просування на харківському напрямку. У глиб Харківщини небагато, найглибша точка була десь 10 кілометрів на сьогодні. Росіяни казали по різних напрямках, що Харків не є їх ціллю. Вони почали все це контактувати і говорити після того, коли були змушені зупинитись.
Ключові точки, до яких прямували росіяни, село Липці і місто Вовчанськ, залишаються під українським контролем.
Що сталося з Липцями, у мене питання. Так, питання до росіян, і воно лунає риторично, тому що там, по-перше, деякі об'єднання і з'єднання вже отримали статус небоєздатних. Це по-перше. По-друге, ми можемо говорити про те, що на харківському напрямку, а я беру локацію і Липці, і Вовчанськ, відбуваються досить вдалі контратаки наших українських підрозділів.
Під час наступу на Харків росіяни задіяли нову тактику. Це і стало однією з причин успіху окупантів у перші дні битви. Про це виданню The Times розповів боєць спеціального підрозділу «Кракен». Каже, українці очікували від агресора типової лобової атаки з використанням бронетехніки, але були заскочені зненацька новою тактикою малих піхотних груп, які просочувались між опорними пунктами сил оборони. Ще одна причина – ЗСУ просто не мали змоги завдати превентивного удару через заборону на використання західної зброї по території Росії. А це допомогло б Україні втримати оборону, говорять у РНБО.
Сполучені Штати повинні скасувати свою абсолютно несправедливу заборону на використання українською армією зброї, що надається Америкою для нанесення ударів по цілях на території Росії. Це допомогло б запобігти новому наступу Москви. Олександр Литвиненко, секретар Ради національної безпеки та оборони України.
План наступу росіян на Харківщині опинився у розпорядженні британського журналу The Economist. З нього випливає, що росіяни намагалися з'ясувати, чи зможуть вони частково оточити Харків і, зокрема, тиснути на українців на схід від Печенізького водосховища.
Просунутися поближче до Харкова не з метою штурму цього міста і захоплення, а для того, щоб спробувати його взяти під вогневий контроль і обстрілювати вже ствольну артилерію. Зараз вони б'ють ракетами, кабами, а те ще хочуть ще й ствольну артилерію по ньому бити, для того, щоб зовсім зробити там пекло місцевим жителям.
На думку аналітиків Інституту вивчення війни, пріоритет росіян – захопити Вовчанськ. Місто є найбільшим населеним пунктом безпосередньо на кордоні, який забезпечив би російським військам плацдарм для підготовки до другої фази російської наступальної операції.
З того, що зараз відбувається, можна, скажімо так, Дуже обережно спрогнозувати, що далі вони будуть намагатися наступати на Вовчанськ. Їм треба їх захопити, це місто для того, щоб далі спробувати розгорнути наступ на Куп'янськ, якими силами та засобами, то інше питання. Там, коли вони їх підтягнуть і чи будуть вони в них, але Вовчанськ в них є метою.
Проте, зазначають експерти Інституту вивчення війни, неясно, якою саме буде друга фаза наступальної операції окупантів – розширити бажану буферну зону вздовж кордону чи просунутись в межах дії артилерії до околиць Харкова.
Це такий імітаційно відволікаючий маневр, і плюс намагання розтягнути дійсно Збройні сили України, зусилля Збройних сил України по всій лінії бойового зіткнення. Тобто не дати нам можливість, на їх погляд, створити відповідно якісь там навіть ударні сили, де ми зможемо їх там викинути знову за територію Російської Федерації.
Користуючись наступом на півночі Харківської області, окупанти тиснуть і на Часів Яр.
На сьогодні ворога в Часовому Ярі немає. Це плюс, звичайно, плюс. Враховуючи той тиск, ті зусилля, які ворог докладає по Часовому Яру, ми можемо в цьому плані порівнювати з Авдіївкою, так? Тому що ворог використовував там надзвичайно багато і особового складу, і техніки. Для нас дуже важливо, щоб ми у Часовому Яру, наша артилерія, по-перше, мала достатньо боєприпасів. Ворог і тут намагатиметься далі йти, намагатиметься обходити Часів Яр, намагатиметься показати, що Росія здатна на продовження війни, показати, що Росія здатна наступати взагалі.
Наступати на всіх напрямках одночасно окупанти не зможуть, переконаний військовий оглядач.
Є великі сумніви, що це зможуть вони робити, оскільки зараз в них вже, в принципі, вони зав'язають на Харківщині, і звідти і туди вони перекидають резерви, причому перекидають вони з Куп'янського напрямку. Це свідчить про те, що у них небагато резервів для того, щоб підтримувати наступальні дії і підтримувати тиск на всіх напрямках, які були перераховані.
За даними аналітиків Інституту вивчення війни, на Сумському напрямку росіяни зосереджують обмежені, недоукомплектовані та незгуртовані сили.
Наступ прикордоння Сумщини є ймовірним. Там є в них війська, вони намагаються стягувати туди війська, але це їх менше навіть, ніж заходило на північ Харківщини.
Але розтягнути лінію фронту – це мета росіян. І аби наші збройні сили могли тримати оборону, потрібні і люди, і зброя. Марина Смолова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.